Друзі, я вас вітаю. Ви на каналі Коп по вихідним, з вами Павло. І там он моя дружина. Махай, привіт. <laughs> Моя дружина, ми прийшли до озера покопати трошки. Думаю, може якийсь гнилячок та й випаде. Ну, пробок точно хватить, на всіх тут хватає пробок. Таке озерце, як не дивно, сьогодні 2 січня. А слухайте, а озеро не замерше, абсолютно нічого. Можна йти на рибалку, може і прийду якось покидаю трохи блісною, може якого кунця смикну. Коротше, друзі, отака от історія. Прийшли копати. Копаємо з легендою, зі штатною катухою. Думаю, що буде цікаво. Тому не переключайтеся, у нас вже є перша знахідка, це монеточка. Іду вам показувати її. Не переключайтеся, буде цікаво. Да, друзі, і якщо ви хочете придбати металошукач, будь ласка, звертайтеся. З великою радістю допоможу безкоштовно придбати в найліпшому магазині з найліпшою якістю. Або просто переходьте із найліпшою гарантією, або просто в описі є ссылка на ці металошукачі, Legend, там Simplex є. Тому, будь ласка, переходьте і замовляйте. І там вже вас обслужать, бо ну, так мусить бути порядок. Все, друзяки, йдемо копати. Та жінка? Ага, добре, все, йдемо. Он, друзі, я вам так скажу, що прилад приладу є велика різниця. Ходив я тут і з Аською, і з Сімплексом ходив, і от, будь ласка, і це ж не теперішнього року монета, тому що лежала трошки глибше. Сигнал чіткий 27. І от випала перша монетка. Звичайно, що це ходячка 10 копійочок. Колишня ходячка, вже тепер вона тут не ходить. Вже все, 10 копійок виключили з обігу. Так само, як і 25 копійок, і все. Але бачите, трошки горівша, видно, що вона горівша, така підпалена. Видно, що вогонь палило. І подивіться, зразу з ямки скільки сміття. Подивіться, зразу фантики, шмантики, пішло і поїхало. Ну, нічого, ямки ми за собою засипаємо. Тому що якщо ямки не засипати, то буде так, як в Китаї було. Будьте уважні, обережні.
От, друзі, коп, ні? Дивіться. Ліс, Карпати. Тут шашлички люди жарять, все класно. І озеро, і все супер. І жінка поставила Леоніда Палича, обперла об качелю і каже, розкатай мене. Да, лопата, фіскарс. І каже, розкатай мене. Слухай, я тобі кажу, ти прийшла копати чи кататися? Диви, поламала лопату, все. Поламала.
Красивой жизни запретишь.
Да, красиво жить не запретишь, но і не дуже дозволиш, так? <laughs> Ладно, друзі, йдемо ми далі копати. А от і друга монета не заставила себе чекати. Зразу другий сигнал на копі і знову 10 копійок. От торчить. Підтягую. Ой. Друзі, ну це ж класно, ні? Подивіться, ще одна монетка. Другий сигнал на копі.
Ще 8 буде рубль.
Ще 8 і буде гривня, да. Рубль, слухай.
Гривня, да.
Я тобі кажу. Треба тебе з хати вигнати. За рубль. <laughs> За рубль, друзі, коли-небудь жінку з хати виганяли, а я виганю, аби знала, як тут рублями, слухай, матюкаться. <laughs> Бо просто в наших реаліях рубль звучить як матюки, розумієш? Як якесь прокляття, тому... <laughs> Ну, коротше, друзі, йдемо копати далі. Там, думаю, я все не буду показувати цю ходячку, але щось цікаве та й буду показувати. Ну що, друзі, інтрига. Важкенький кусочок. Не знаю я, що там всередині. Сигнал 32, слухайте. Вскриваємо. Я не знаю, що тут повторюється. Може, якийсь шмурдяк. А може і не шмурдяк. Зараз побачимо. Люблю я такі інтриги. Дивіться. А ну. Давай. Ей, якийсь кусочок міді. А я вже думав. Щось якийсь кусочок десь не знаю з чого.
Я мільйонер, я мільйонер.
Да. Жінка вже там он моя збоку виспівує. Мільйонери, слухай. Кусочок міді. Сигнал був чистіший, тому я вирішив вам його показати. На превеликий жаль, звісно, це шмурдяк. Але я думав, як мінімум, щось буде цікаве. Ну і це вже не ходячка, друзі. Це вже не ходячка, це вже якийсь щось, хоч щось інакше. <laughs> Ого, диви, є, бач. Сигнал 11, не знаю, що там буде.
Де дзвони? Де тільки що дзвонив? Тут? Пробуй. Тут.
Ще тут.
Шмурч. Ну, це не дивно для того самого, для пляжу це не дивно. Так, ямки засипаємо обов'язково. Так?
100%.
Так? <laughs> Каже моя жінка, каже, ходи топити легенду, слухай.
Та не топити, а катуху.
Топити легенду хотіла. Лопату забери, бо на лопату. О. Два сигнала, так? Слухайте, я вам скажу, розділяє, коротше, він, звісно, прекрасно, як на мене. Ну, розділяє властвуй. <laughs> Розділяє він шикарно. Давайте я трошки тако присяду в стороні і будемо.
А на ти мене знімаєш?
Давай, давай, я хочу показати, як це все відбувається в прямому ефірі.
Що відбувається?
Як моя жінка копає. Давай, давай, виворачуй. Все, виворачуй. О, отак. Жінка, класно тут, красиво.
Угу.
Угу.
Бо ти мене не знімав.
<laughs> Ха-ха, так. Йдемо до тебе ближче. Підійшли до жінки ближче. А ну. Що, знаєш, не докопала ще.
А у нас все пучком.
Нічого не пучком, ти не докопала.
Ніфіга нема.
Є, ну як, що просто так дзвеніло чи що? Докопуй. Вона що на новому, на тому там, де ти копала, просто глибше.
Та нема нічого.
А ти звідки знаєш? Глибше загонив лопату. Прилад то його, зараз на чуйки у тебе 28. У нього глибина зараз більше штика. Там нема, отам в ямці шукай. Нема, візьми, ідентифікуй, да.
Що не біє? На, ще раз.
Забрати. Давай. Ти чуєш, що два сигнали чи ні?
Що?
Ну так один копай, а потім другий. Ну що ти робиш? Один копай, потім другий.
Ну тут.
От я тобі кажу.
Ну,
Коротше, ладно, бо я вже починається, в мене вже починається тіліпалка, слухай. Чого ти мене доводиш до істерики?
я не можу, коли вон ти мене знімаєш, я себе мавпою відчуваю, розумієш?
Мавпою? Чого мавпою?
Да. Вже у-у-у.
<laughs> Ти, уху-ху. <laughs> Коротше, друзі, викопаю, побачимо, що там, тоді будемо показувати, <laughs> якщо що.
Друзі, вирішив з вами трошки поговорити, так, не сильно, не довго, але вирішив поспілкуватися і буду закінчувати, тому що, ну, ходячку показувати не дуже цікаво, я так розумію. Але ми так вирвались буквально на годинку, там вискочили чисто отут походити. Хоч тут уже я вичищав, тут крім пробок вже нічого немає. Я тут викопував страшне, скільки монет, але вже тут нічого немає, я вже вибив їх в ноль. Таке вон там знайшли щось три штучки і пробок, хмара, та й коротше, зараз будемо йти додому. Але, друзі, тільки що я пробував робити розділення цілів, іменно розділяв, робив в діапазоні однієї катушки, от контур катухи, положив монета, железяка, монета. І пробував розділення цілів. На це зняв окреме відео. Я думаю, що наступним відео ви це все побачите. Але, друзі, я вам скажу, легенда показує результат дуже непоганий. В діапазоні однієї катухи розділення, як на мене, шикарне. Плюс іще, я там показав трошки налаштувань по швидкості, пробував на четвертій швидкості і на 10-й, самий максимальний, пробував на сімерки. Тобто там видно, що легенда швидкості, ну, любить переключати. Тобто там, де от вам там треба якісний пошук зробити, да, то вам треба, наприклад, на четвертій швидкості ходити. Перебігтися бистренько, то на 10-й ставити там чи на восьмерочку і погнали. І він тоді вау, просто мега швидкий. Тому, друзі, ну якось отак. На даний момент копаємо. У мене Петя трошки прихворів. Петя, виздоровлюй, давай, не хворій. З Петєю трошки не будемо зараз виходити, буду ходити по лісах трохи. Ну і прибираю Черняхівське поле, може, на Черняхи поїдемо. А так, друзі, ну якось отак. Трохи покопали, трошки похіхікали, похахакали. Дружина, в принципі, прогулялася, задоволена, приучається до копу і просить у мене прилад. Я так думаю, що я і Сімплекс візьму і сам навіть з ним буду ходити. Тому, друзі, отака от історія. Радий був вас бачити. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться відосиками. Ну і, друзі, не забувайте коментувати відео. Також, хто хоче стати спонсором каналу і підтримати канал Коп по вихідним, нажимайте на кнопку спонсорувати, і там від 35 гривень можна стати спонсором каналу. Також, друзі, хто бажає допомогти, ну, на розвиток каналу, там є так само реквізити, де можна це допомогти. Ну, а якщо ви бажаєте прикупити прилад, нічого не хочете, окрім того, щоб прикупити прилад, переходьте, купуйте, мені за це нічого не треба. Просто переходьте, купуйте. Або дзвоніть. От ви бачите номер телефона. І також, слухайте, я ж забув сказати. Viber група «Пошуківці від моря до Карпат», це особиста моя група. Посилання в першому закріпленому коменті. Переходьте, додавайтеся, і я буду радий там вас бачити. Я там суперадмін, ви завжди зможете зі мною поспілкуватися або з гарними пошуківцями. Все, друзяки, радий вас бачити. Тоді будемо закінчувати. Пока-пока.